Так, знімаю відео як є. Дуже прикро, коли трапляється пересорт в саду, особливо сорти, які, ну, на які ставку робиш, сподіваєшся. Ось один з таких сортів — це ось сигналка. На карликовій підщепі в мене одна, я влітку не бачив взагалі, що там яблуко. Це тільки листя почало жовтіти, я побачив от на прищепі, де в мене було підписано Дміана. От я, отакий плід. Ну, звичайно, що на Дміану не схоже. Воно більш приплюснуте Дміана і більш має такий червоний окрас, такий ярко виражений. Тут більш продовгувате, і навіть оце на двадцять п'яте жовтня я зірвав його, висіло, і все рівно окрас не добрало. Тобто, ну, сказати, що це, ну, сигналки, вони завжди так показують себе, що побачимо, що там буде в майбутньому, але все-таки ось Дміана там, ну, дещо по вигляду на Спартан більше схожа. Тут явно, що, ну, єдине, що, ну, так, для втіхи можна продегустувати. Ось, ну, шкода, що попався це від цієї людини в перший раз в мене попався пересорт. Зазвичай ні разу не було. Ну, тому ображатися не буду, бо ми всі люди і все може бути. Хто замовляв Дміану, то ось, мабуть, на, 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 навряд чи буде Дміана, ось будуть такі яблука. І зараз просто продегустуємо по смаку. Може, хоч смак тут буде пристойний. Так, ну, різав тут дуже таке соку багато, аж бризгало, і е, скало ще така м'якоть. Оце поки що радує. Біла, біла м'якоть з зеленими прожилками. Колись давно в мене був схожий сорт. От, теж без назви, ну, схоже яблуко. А так, на що схожий, навіть і не скажу. На який сорт може бути. Так, ну що, що по м'якоті? О, тверда м'якоть, скалу іще. От, по крайній мірі, такі яблука я люблю. Але як для колекціонера, це для мене, звісно, ну, погана новина. Я все рівно взимку замовлю іще раз Дміану, там трошки другої, другої людини. І все-таки цей сорт в мене буде. Так, дегустуємо.
Ого. Яблуко соковите, сочне і саме головне смачне, десертне. Кислинки взагалі немає. І такий присмак приємний, навіть я не знаю, з чим порівняти. сто шістдесят сортів в мене, з них більше половина вже плодоносить, але от такого після смаку я ще в жодному сорті я не пам'ятаю, не відчував. Ну, по смаку тут, ну, якщо не п'ятірка, то чотири сім можна поставити. І потенціал хороший, і бачу, що не пошкоджене. Тобто смак дуже пристойний. От навіть зараз, шкода, що не знаю, чи це осінні яблука, чи зимові. Ну, потім як щільна м'якоть, це завжди говорить про те, що яблуко може лежати довго. Це от Фуджі, наприклад, там Карот сім, тобто до весни. Ну, тут явно, що не осінній сорт. Соковитий. І, ну, все наче все гаразд. Єдиний великий недолік, що це не Дміана. І, ну, перещеплювати я не буду його, просто буду знати, що це якийсь невідомий, але дуже смачний сорт. Ті, хто отримав від мене Дміану, скажу зразу точно, от, якщо вони не колекціонери, що то саме хотіли для колекції Дміану, а просто хотіли смачні яблука, такі безпроблемні, лежкі, красиві, то навряд чи вони будуть засмуч... засмучені, бо дійсно, ну, пристойні яблука. Зараз ще раз скуштую. І це прямо з дерева. Вчора зірвав я і дегустую. Шикарні яблука, от присмак особливо, такий незвичний, такий мандариновий, щось таке є, не яблучний. Це буде мені на зиму робота шукати назву даного сорту. Ось. Так що, ну, в пресі я чесно пишу, там, що плодоносили чи не плодоносили. Тобто я, мене, я написав, що Дміана не плодоносила. Тобто це значить, що, ну, є невеличкий ризик, що може бути пересорт. І навіть такі, такої провіреної людини. Але яблуко, дійсно, я от в нього ще передивлюся канал і побачив щось схоже яблука. Можливо, десь черенок перепутався і Ось, ну, дещо по скалищі м'якоті, по смаку е, десертному, ось на амброзію схоже, але присмак от е, більш такий цікавий. Так що яблуко дуже смачне, а Дміана все рівно я її заведу. От е, в сад взимку обов'язково, навіть знаю, в кого замовити, там, я думаю, точно буде Дміана, бо цей сорт обов'язково повинен бути. Ось так, по даному сорту.